Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Рада вітати вас у новому 2013 році. В студії Надія Швець. Сьогодні до вашої уваги. Нічний снігопад не відбився на роботі транспорту та життєдіяльності республіки. Всі служби спрацювали оперативно. У перший новорічний тиждень до травматологічного відділення Республіканської клінічної лікарні звернулось більше 300 людей, кожний другий із важкою травмою. Одеська домашня ідеальна собака. В Одесі вивели нову породу чотириногих, визнану вже у всьому світі. Уперше після свят робочий день повернулась до Придністров'я снігова зима. Однак, запевняють синоптики, морозна погода триватиме зовсім недовго. Вже незабаром очікується потепління.
Сьогоднішній сніг, хуртовина, вітер – все це наслідки циклону, що прийшов із Північного Кавказу. Однак, запевняють у гідрометеоцентрі, на території нашої республіки він протримається недовго, лише найближчу добу. Далі протягом тижня опадів не буде, а от морози міцнішатимуть.
Уже в четверг температура воздуха составит минус 12-15 градусов по южным районам республики, по северным районам до минус 18.
Вже в четвер температура повітря становитиме мінус 12, мінус 15 градусів по південних районах республіки, по північних – до мінус 18. Далі морози послабшають і вже на 11 січня буде мінус 6, мінус 9, вдень мінус 2, мінус 5.
Вследствие того, что будет наблюдаться малооблачная погода и радиационное выхолаживание приведет к такому понижению температуры воздуха.
На вихідні характер погоди істотно не зміниться.
За інформацією метеорологів, на сьогоднішній ранок по республіці випало від 3 до 15 сантиметрів снігу. Але цей показник в межах норми. Не завдає він клопотів і водіям. Проїжджу частину комунальні служби почали прочищати з самого ранку. Ситуація на дорогах знаходиться під контролем.
По сегодняшней погоде водители уже готовы,
Водії вже звикли до такої погоди, тому жодних дорожньо-транспортних пригод на даний момент в Державтоінспекції не зареєстровано.
поэтому никаких дорожно-транспортных происшествий пока на данный момент.
Найпроблемніші ділянки республіканських доріг, в основному це Дубосарський та Рибницький райони, під пильним наглядом комунальників. На місця, де виникають заноси, відразу направляється снігоприбиральна техніка.
По республіці сніг, що випав вночі, не завдав особливої шкоди. Минулі вихідні в Рибниці та Рибницькому районі дорожня служба працювала в штатному режимі. Було зайнято близько 30 одиниць техніки. Дороги розчищено було вчасно, круті повороти, спуски і підйоми посипано піщано-соляною сумішю. Роботи велися і в кожному селі району. У Дубосарах сніговий покрив збільшився всього на 3 сантиметри. З 4 ранку 4 дорожні спецмашини, 80 шляховиків вийшли на боротьбу із ним, і о 8 годині транспорт і пішоходи могли вже безперешкодно пересуватися містом. 20 працівників ДЕУ і 4 комбіновані дорожні машини розчищали дороги, що ведуть до сіл району.
У Кам'янці за минулу добу випало зовсім мало снігу – близько 1,5 міліметра. Через сильні пориви вітру до 11 метрів за секунду утворились перемети на дорогах. На трасі Кам'янка-Слобода-Рашків вони досягали 700 метрів у довжину і до 60 сантиметрів у висоту. Виникли проблеми на дорозі Грушка-Фрунзівка. У напрямку до села Окниця довжина перемету склала 1 кілометр. Але чотирьом одиницям техніки з 2 години ночі до 6 ранку вдалося ситуацію вирівняти. Автобусне сполучення в районі не припинялося. Новорічні свята – зазвичай посилена робота для медиків. За ці дні до відділення травматології Республіканської клінічної лікарні звернулися по допомогу близько 300 людей. Потік пацієнтів з різноманітними переломами та пораненнями в перший тиждень 2013-го був великий як ніколи, кажуть лікарі і зазначають, у кожного другого фіксувались важкі травми. Яким був початок року і для працівників управління пожежної охорони та Міністерства внутрішніх справ, знає Оксана Крук.
Новий рік для відділення травматології Республіканської клінічної лікарні почався з великого надходження хворих. В ніч з 31 грудня на 1 січня до установи потрапило 15 людей, і всі в стані алкогольного сп'яніння. Потік пацієнтів протягом всіх святкових вихідних був як ніколи великий, підкреслюють в травматології. За перший тиждень 2013 року за допомогою звернулося більше 60 людей, удвічі більше, ніж зазвичай.
Этот Новый год очень запоминающийся. Возможно, это гололед, особенно между домами.
Цей новий рік був пам'ятний для нас. Якщо порівняти з кожним роком, починаючи з 2000-го і до 13-го, то ніколи не було в новорічні свята такої великої кількості звернень.
Коммунальщики не работали, там был каток. Ну, плюс алкогольное опьянение, плюс и все остальное. Все это повлияло на поступление больных в таком большом количестве.
Стільки людей потрапило, мабуть, через ожеледицю, до того ж алкогольне сп'яніння.
У нас среднесуточный
Щодо Міністерства внутрішніх справ, то там підкреслюють, новорічні та різдвяні свята пройшли без ускладнень. Особовий склад органів внутрішніх справ у вихідні дні ніс службу в посиленому режимі. За перший тиждень 2013 року було зареєстровано 60 злочинів, з яких 40 розкрили по гарячих слідах.
Основную массу совершаемых преступлений составляли
Основну масу скоєних злочинів становило розкрадання майна, крадіжки квартир та будинків. У незначній кількості грабіж. За весь період святкових днів зафіксували один особливо тяжкий злочин. Вчора у Слободзейському районі було скоєно вбивство побутового характеру.
В управлінні пожежної охорони вважають, що 2013 рік для них почався вдало. У новорічну ніч вогнеборці провели всього 4 незначних виїзди. Всього за перший святковий тиждень в республіці було зафіксовано 11 випадків загорання. Жодних серйозних подій у ці вихідні дні не сталося.
Выезды в основном, да, имели бытовой
Виїзди в основному мали побутовий характер. Люди, святкуючи, доволі часто втрачають пильність. Наприклад, забувають їжу на плиті, десь балуються діти з хлопавками. Крім того, ми в цьому році не допустили жодної пожежі в закладах, де було велике скупчення людей.
Але найголовнішим досягненням пожежники вважають те, що в 2013-му вдалося уникнути жертв. За всі святкові дні жодна людина в пожежі не загинула.
Дубосарські лікарі підбили підсумки минулого року. Він був нелегким, однак багато чого із запланованого вдалося здійснити. Вагомим кроком став ремонт будівлі, передбаченої для протитуберкульозного відділення. На ці роботи витрачено 4,5 мільйони рублів. Переїзд до нового року планується вже в січні. В січні ж і в Дубосарській службі швидкої допомоги стане на один піст більше.
Необхідність відкриття нового протитуберкульозного відділення в Дубосарах назрівала давно. Хворі на туберкульоз мешканці трьох північних районів республіки отримували лікування в стаціонарі, не пристосованому для довгого перебування. В цьому році протитуберкульозний диспансер буде переведено до нового приміщення.
Лечение туберкулезом иногда бывает очень длительное, иногда бывает до 8 до 9 месяцев.
Лікування туберкульозу триває до 9 місяців.
И практически это часть жизни выпадает в этом отделении, поэтому принято такое решение улучшить качество их условия лечения и нахождения в стационаре.
Ми вирішили покращити умови лікування і побут хворих. Уряд виділив для цього 4,5 мільйони рублів. Протягом 2 років було зроблено капітальний ремонт двоповерхового приміщення в лікарні по вулиці Моргулець. Тепер тут будуть великі, просторі і теплі палати, гаряча вода, душові.
Правительством выделено на ремонт.
Всі умови для надання медичних послуг створені цього року і в селищі Красний Виноградар. У фельдшерсько-акушерському пункті зробили капітальний ремонт, приміщення газифікували, провели водопровід. Однак не всі сільські лікувальні заклади, а їх в районі 11, сьогодні знаходяться в такому стані. Більшість ФАПів поки на пічному опаленні, а вдвох підтримувати плюсову температуру доводиться за допомогою електронагрівальних приладів.
Почему ситуация довольно сложна? Дело в том, что ФАПы, медработники работают в системе здравоохранения и в принципе, находятся на бюджетном финансировании, не на бюджетном, а на республиканском бюджете.
Чому склалася така ситуація? Будинки ФАПів знаходяться на балансі сільських держадміністрацій і є їх власністю. Ми у них орендуємо приміщення. Згідно із договором, крім поточного ремонту, ми інші роботи виконувати не можемо, тому що фінансуємося із республіканського бюджету.
Здание ФАПов находится на балансе и является собственностью госадминистрации села.
У нас немає таких статей витрат, як капітальне будівництво.
Мы у них арендуем.
На жаль, не вдалося протягом минулого року в Дубосарській районній лікарні повністю вирішити і кадрове питання. На роботу прибуло лише 2 лікарі та 15 медичних сестер. Особливо гостро сьогодні стоїть ця проблема у сільській місцевості. В майбутньому залучати молодих фахівців в медичні заклади у районі сподіваються шляхом надання житла і підвищення заробітної плати.
На встрече с министром озвучил эту проблему, и было предложение о том, что сейчас планируется восстановление новых зданий силами администрации, силами МВД и силами Министерства обороны.
На зустрічі міністра охорони здоров'я з главою Дубосарської держадміністрації пролунала пропозиція щодо відновлення багатоквартирного будинку. Силами кількох відомств, включаючи Міністерство охорони здоров'я.
И добавился тот вопрос, что, возможно, Министерство здравоохранения подключит эту работу.
Ми сподіваємося, що зможемо взяти участь у цьому проєкті.
Фінансування районної лікарні у 2012 році склало майже 2 мільйони рублів. Частина коштів була спрямована на придбання медпрепаратів для соціальної аптеки, завдяки чому забезпечувались безкоштовно ліками 4 категорії хворих громадян. І ще одне досягнення. З 1 січня цього року на один піст швидкої допомоги в районній лікарні стало більше.
І на завершення новини з України. Лише за останній тиждень на грип та ГРВІ захворіло 170 тисяч українців, 111,5 тисяч з них – діти. Загалом з початку епідеміологічного сезону зареєстровано 1,5 мільйона хворих на грип та ГРВІ дітей до 17 років. Лабораторно підтверджено один випадок свинячого грипу. Лікарі стверджують, що він цього року не загрожує українцям, однак від госпіталізації відмовлятись не рекомендують. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Президент України взяв участь у різдвяній літургії в одному з найдавніших монастирів – Зимненському, що на Волині. Обитель заклав князь Володимир ще в X столітті. Їй він передав сімейну реліквію – чудотворну ікону Богоматері, якою Володимира благословили на шлюб з візантійською царівною Анною. Образ тепер головна святиня монастиря. Більше двох сотень українців застрягли за кордоном через аеросвіт. Люди намагаються вилетіти зі Швеції та Ізраїлю, Будапешта, Копенгагена та Афін. Найскладніша ситуація у Хошиміні. З В'єтнаму не можуть повернутися 196 українців. Водночас скасовуються і рейси аеросвіту з Києва. Раніше Бориспіль заявив, що призупиняє обслуговування рейсів компанії. Причина – порушення авіаперевізником фінансової дисципліни, а саме несплата за експлуатацію летовища. В Криму любителі зимового плавання відзначили свято Різдва Христового зануренням. До Євпаторії приїхали близько півсотні людей з усієї України. До них приєдналися й російські моржі. Найзагартованіші провели у воді не менше 30 хвилин. Учасники запливу у Льодовому морі сезон зимового купання оголосили відкритим. Наступна зустріч на цьому ж місці 19 січня на Водохреще. Україна створила власний тренд у собаківництві. Це нова порода чотириногих «Одіс», яку вже визнали у всьому світі. Робота над створенням цієї породи собак довгий час велася в Одесі. «Одіс» розшифровується як «Одеська домашня ідеальна собака». Незважаючи на те, що порода молода, у світі всього близько 150 особин, вони успішно завойовують зарубіжні виставки. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 9 січня очікується хмарна, без суттєвих опадів погода. На дорогах ожеледиця. Вітер північний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, вдень мінус 3, мінус 5. На півночі республіки вночі 8-10, вдень 4-6, нижче нуля. Атмосферний тиск вище норми.